Наші от передачі для того, щоб людина все-таки сприйняла себе в єдиній позиції, в позиції основи. А як людина може жити без основи? Вона що, основа її в тілі, тіло як рухається? За що, за рахунок чого рухається? За, за рахунок того, що хліба поїв. А звідки хліб взявся? А звідки взагалі сонце світить? Ну і так далі. Це елементарні речі, які складаються в голові на раз, якщо людина дійсно сприйме основу своє, свого сприйняття, а не обмежене тіло з якимись порожніми, неправдивими, ілюзорними думками. Пробудити свій розум від ілюзії до основи. Коли розум заважає, коли в розуму є установки того, що людина грішна там і їй нереально пізнати енергію і пізнати будь-що, так, то, то це її вибір. Якщо людина прислухається до себе, то в неї зразу все стане на свої місця.